Христос рождається. 7 січня особлива духовна радість обіймає кожного з нас, бо це день незвичайний. Ми прославляємо одну з найвеличніших подій священної історії щирим сповненням радості привітанням. Христос рождається, славіте Його! Різдво Христове належить до великих християнських так званих дванадесятих неперехідних свят, які церква відзначає особливо урочисто. За біблійними свідченнями, цього дня народився Син Божий Ісус Христос, якому люди поклоняються вже 2 тисячоліття. Різдво Христове – велике християнське свято. Згідно з християнським віросповіданням, це день народження Ісуса Христа, Спасителя світу і Відкупителя людей з полону гріха. Згідно з Євангелієм від Луки, Ісус Христос народився в часи правління імператора Августа в юдейському місті Вифлеємі, у сім'ї Теслі Йосипа Обручника з Назарету та Марії. Йосип з Марією прибули до Вифлеєму для участі в переписі населення, який проводили за наказом імператора Августа, коли Сирією правив Кириній. Родина була змушена переночувати в печері, що використовувалася як хлів для укриття худоби від негоди, оскільки не було місця в заїзді.
Під час народження Христа зійшла Віфлеємська зірка, яка вказала про цю подію мудрецям зі Сходу. Першими прийшли поклонитися Христу пастухи, яким про цю подію сповістили ангели. Волхви прийшли в Єрусалим і розпитувалися у царя Ірода про царя юдейського та стривожили його. Придворні, книжники та преосвященники відповіли мудрецям, що згідно пророцтва цар мав народитися у Вифлеємі юдейськім. Тоді Ірод покликав мудреців і відправив їх до Вифлеєму вивідати все і йому доповісти. Вони найшли Ісуса і піднесли Христу дарунки – золото, ладан і смирну. Попереджені уві сні мудреці повернулися іншою дорогою додому. Довідавшись про народження Христа, цар Іудеї Ірод велів повбивати дітей у віці до 2 років. Але Христос був чудом врятований від смерті. Попереджений ангелом Йосип забрав сім'ю та змушений був утікати до Єгипту і перебувати там до смерті Ірода. Історично достовірна дата народження Христа наразі невідома. Святе Письмо не вказує ні дня, ні року, коли саме народився Христос, що дає підставу окремим християнським течіям відмовлятися від святкування Різдва. Рішення про святкування Різдва Христового було прийнято на Єфеському Третьому Вселенському церковному соборі в 431 році. Вирішальну роль у впровадженні окремого свята Різдва на Сході зіграли три отці Східної церкви – святі Василій Великий, Григорій Богослов та Іоанн Златоуст. Під його впливом святий Григорій Богослов запроваджує це свято у Константинополі. В Єрусалимі натомість Різдво святкувалось разом із Богоявленням аж до 634 року. У IV столітті свята Олена, мати імператора Константина Великого, побудувала у Вифлеємі храм на честь Різдва Христового. В Україні християни східної традиції святкують Різдво 7 січня, коли за юліанським календарем випадає 25 грудня. Невід'ємним атрибутом святкування Різдва в Україні є колядки, в яких прославляється новонароджений Христос. Колядники ідуть з колядою від хати до хати, сповіщаючи радісну новину новонародженого Божого дитя.
У всіх храмах відправляються святкові різдвяні літургії. За святковим столом збирається вся родина, вітаючи словами один одного: «Христос рождається! Славімо Його!»